Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Схоже, що росіяни вирішили провести експеримент, наскільки ефективно вони можуть застосовувати Шахід-136 замість, наприклад, П-800 «Онікс» або Х-22. Не можна сказати, що експеримент невдалий, адже є руйнування і жертва серед мирних жителів міста. Але масштабного терору не вийде, пише Олександр Коваленко. Буквально вчора я розповідав в інтерв'ю Суспільне, що використання БПЛА «Камікадзе» Шахід-136 по Одесі недоцільне з цілої низки причин, як сьогодні було здійснено наліт на місто цих безпілотників. Я все менше розумію, що рухає окупантами. Справа в тому, що Шахід-136, поки проти нього не вироблено алгоритму ефективної протидії, можуть застосовувати в зоні бойових дій проти ЗСУ, намагаючись заблокувати контрнаступ. Натомість вони відправляють енну кількість БПЛА через море на Одесу. Для чого? Для того, щоб частина з них впала в море за час перельоту через відмову, іншу частину збило ППО, а ті, що залишилися, щоб що? Щоб завдати удару, компенсуючи дефіцит ракетного озброєння? Схоже так, росіяни вирішили провести експеримент, наскільки ефективно вони зможуть застосовувати Шахід-136 замість, наприклад, П-800 «Онікс» або Х-22. Не можна сказати, що експеримент невдалий, адже крім збитих БПЛА є і влучення, є руйнування, і жертва серед мирних жителів міста. З іншого боку, це не вирішує питання щодо створення елемента масштабного терору на місцеве населення чи досягнення якоїсь тактичної чи стратегічної переваги, не вирішуються відповідні завдання. Зі свого боку, Росія стає в питаннях застосування цих засобів залежною від Ірану, замінюючи ракети безпілотниками власного виробництва. Окремо хочу зауважити, що реакція Києва на появу іранської зброї у росіян має бути рівноцінною загрозі та адресована, зокрема, і на адресу Тегерана. Українська сторона ухвалила рішення позбавити посла Ірану в Україні акредитації, а також суттєво скоротити кількість дипломатичного персоналу іранського посольства у зв'язку з постачанням Росії ударних безпілотників. Як повідомляє «Європейська правда», про це йдеться в коментарі МЗС України, опублікованому у п'ятницю. Зазначається, що до Міністерства закордонних справ України було викликано тимчасово повіреного в справах Ірану в Україні, якому повідомили, що постачання іранського озброєння Росії суперечить публічно задекларованій вищим керівництвом Ірану позиції нейтралітету, поваги до суверенітету та територіальної цілісності України. Постачання зброї Росії для ведення війни проти України є недружнім актом, який завдає серйозного удару відносинам України та Ірану, наголошує МЗС. У відповідь на такий недружній акт українська сторона ухвалила рішення позбавити посла Ірану в Україні акредитації, а також суттєво скоротити кількість дипломатичного персоналу посольства Ірану в Києві, додали у зовнішньополітичному відомстві. Наразі посол Ірану в Україні Манучехр Мораді перебуває за межами нашої держави. На початку повномасштабного вторгнення він виїхав до Кишинева. Позбавлення акредитації означає, що посол тепер не може виконувати свої обов'язки і згідно з дипломатичною практикою має повернутися до Тегерана. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.